Штучний інтелект з двох ніг вривається в наше життя. Скоро поговорити за життя можна буде навіть з кавоваркою, а наша футболка замість статичного принта буде генерувати зображення під ваш настрій. Проте його ніхто не побачить, тому що їх окуляри генеруватимуть для них зовсім іншу реальність. Чому я так вважаю? Тому що вже підготував для вас свіжий огляд новин ай ті. Ви на каналі AltEnterNative, а це новий випуск AltEnterNews. Поїхали! Тісна співпраця Microsoft та OpenAI починає давати плоди. За минулий тиждень маємо цілу низку новин, що є результатом цієї співпраці. Так, двадцять шостого вересня вийшло оновлення Windows одинадцять двадцять три H два. Найбільш визначною відмінністю є поява на бічній панелі інтелектуального помічника Copilot. Microsoft реалізувала його на базі вже відомого нам Bing Chat і поклала на нього функції помічника з налаштування системи, управління деякими застосунками та пошуку в інтернет. А також з ним можна просто поспілкуватись. Так як Bing Chat побудовано на базі мовної моделі джі пі ті чотири, він може розпізнавати контекст ваших запитів та давати розгорнуті відповіді. Проте, якщо чогось не знає, то з легкою душею може щось і вигадати. Тож будьте обережні і не довіряйте всьому, що говорять чат-боти. В мене ще не було нагоди попрацювати з Copilot. Якщо хтось з вас вже отримав це оновлення, напишіть свої враження. Буде цікаво взнати, наскільки це зручно. Також Microsoft почала тестування нової функції Paint Cocreate. Мова йде фактично про інтеграцію генератора зображень Dall-E в графічний редактор Paint. Тож тепер в Paint можна буде генерувати картинки на основі їх текстового опису. Microsoft показала, як Paint Cocreate генерує одразу три зображення за одним запитом. Ви можете обрати найкращий, на вашу думку, та додати до нового шару в зображенні, що редагуєте. Отак, в Paint тепер з'явились шари, відсутність яких просто перекреслювала корисність всіх інших нововведень, яких там було до біса. Взагалі, я завжди сприймав Paint здебільшого як іграшку для дітей. Не знаєш, чим зайняти дитину, посади за Paint, хай малює. І дитина наче розвивається, і ти півгодини відпочити зможеш. А зараз, хто знає, можливо, Paint дійсно перетвориться в корисний повсякденний інструмент. Напишіть, що ви про це думаєте. Чи користувались ви Paint в роботі і чи плануєте, враховуючи всі його нововведення.
Також з цікавого та корисного в останньому оновленні Windows – це вдосконалення інструменту Snipping Tool. Тепер цей інструмент може розпізнавати текст на зображеннях та скріншотах. Його можна буде виділити та копіювати текст в інші застосунки. Доволі зручно. Оновлено було також застосунок для роботи з фотографіями. З'явилась функція інтелектуального розмиття фону, а також можливість пошуку фото в вашому сховищі OneDrive на основі їх текстового опису. OpenAI також намагається отримати зиск від співпраці з Microsoft. Компанія заявила, що її чат-бот тепер зможе шукати інформацію в інтернет і більше не буде обмежений даними станом на дві тисячі двадцять перший рік. І вгадайте, який пошуковий рушій для цього використовується? Правильно, майкрософтовський Bing. Якщо ви хочете отримати від чат-бота актуальні дані, то маєте вибрати в селекторі чата функцію Browse with Bing. І тоді у відповідях бота з'являються не лише актуальні дані, а й посилання на використані джерела. Наразі ця корисна функція доступна лише для передплатників Plus і Enterprise, але в компанії обіцяють незабаром і загальний вільний доступ. Проте це нововведення захмарюється іншими оновленнями ChatGPT. Як повідомляють новинні ресурси, тепер ChatGPT може бачити, чути та говорити. Народна мудрість стверджує, що краще один раз побачити, ніж сто раз почути. І перевірити це можна тепер і за допомогою ChatGPT. Замість того, щоб намагатись щось описати текстом, ви зможете передати чату зображення. І на його основі чат буде інтерпретувати контекст ваших подальших запитів. Також ChatGPT тепер зможе розпізнавати голосові повідомлення та відповідати на них голосом. Цілком можливо, це буде доволі зручно, коли потрібно звільнити руки, наприклад, за кермом. Щоб продемонструвати нові функції, OpenAI показала, як ChatGPT розповідає вигадану ним казочку про їжачка Ларрі та відповідає на питання користувача. А ілюстрації до казочки створив ще один продукт компанії – генератор зображень Dall-E три. Всі ці круті фічі, як завжди, в першу чергу отримують користувачі тарифних планів Plus та Enterprise. Простим смертним доведеться зачекати. Неймовірно багато цікавих новин нам приніс нещодавний захід Meta Connect. Ще один з флагманів ай ті-індустрії, компанія Meta, також вирішила не стояти осторонь сучасних трендів і замість всяких там метаверсів змінила вектор в бік активного використання генеративного штучного інтелекту в своїх продуктах.
І от вже зовсім скоро інтелектуальний помічник Meta A I має стати доступним широку колу користувачів. За задумом, це розмовний асистент, що зможе вести діалог, надавати поради та навіть генерувати зображення на основі текстових підказок. Зробіть опис картинки, введіть команду Imagine і вуаля! Окрім цього, компанія анонсувала двадцять вісім персонажів на базі штучного інтелекту, а ви зможете обмінюватись з ними повідомленнями у WhatsApp, Messenger та Instagram. Прототипами персонажів стали широко відомі у вузьких колах реальні люди. В кожного з них є своя умовна спеціалізація, тобто теми, в яких вони найбільш компетентні. Чесно кажучи, я не знаю, що краще – мати двадцять вісім персонажів, з кожним з яких можна поговорити на якусь тему, чи одного персонажа, з яким можна спілкуватись на будь-яку тему. Пишіть свої думки та враження. Крім того, в продуктах Meta мають з'явитися й інші корисні функції. Наприклад, буде вдосконалена обробка зображень, зокрема їх стилізація та заміна фону. Причому заміну фону можна здійснювати за допомогою текстових підказок, а не просто міксуючи два готових зображення. Ну а ще має з'явитись сервіс генерації стікерів. В цілому цікаві нововведення, але зважаючи на те, що в новинних стрічках нові сервіси Meta постійно називають аналогами ChatGPT та Midjourney, стає очевидно, що Meta дуже схибила, зробивши рік тому ставку на Metaverse, а тепер судома намагається увірватись в тренди. Подивимось, що з цього вийде. Але не лише своїми інтелектуальними сервісами порадувала Meta на Meta Connect. Марк Цукерберг презентував нове покоління розумних окулярів Ray-Ban Meta Smart Glasses. Заявляється, що вбудований в окуляри штучний інтелект зможе ідентифікувати місця, об'єкти, здійснювати переклад текстів. А також за їх допомогою можна буде стрімити в Facebook або Instagram. Пристрій буде керуватись голосом. В цілому чудове рішення до того моменту, поки хтось поруч не почне віддавати команди вашим окулярам. Ну а також ці розумні окуляри можна використовувати і просто як навушники. Взагалі мене не полишає відчуття, що це ж було вже. Проте сподіваюсь, що цей девайс омине доля Google Glass. Щонайменше Марк обіцяє ці окуляри в продажу вже в жовтні. Будемо чекати на відгуки реальних користувачів. Проте і про розвиток Metaverse Цукерберг не забув.
Ще однією презентованою нещодавно новинкою стала гарнітура змішаної реальності Quest три, що має стати конкуренткою нашумівшим Apple Vision Pro. Як на мене, то найголовнішою конкурентною перевагою цього девайсу є його ціна. Навіть в максимальній комплектації вона значно дешевша за Vision Pro. А от в усьому іншому помітно поступається продукту Apple. Гарнітура має дві зовнішні камери, два внутрішніх екрана по одному на кожне око і в цілому виглядає доволі привабливо. Але ніяких внутрішніх камер для захоплення руху очей, ніяких зовнішніх екранів і ніякого розпізнавання жестів, керування за допомогою контролерів, як в ігрових гарнітурах. Проте це все одно вагомий крок в напрямку поширення засобів змішаної реальності. Хоча особисто для мене ціна цієї іграшки все ще занадто висока, а стартувати вона буде, нагадаю, з п'ятисот доларів. Та все одно це вже не така захмарна сума. А як вважаєте ви? Всі ці новини від ай ті-гігантів затьмарили багато інших, доволі цікавих, проте не таких яскравих новин. Дуже хотілося б і ними поділитись, але не хочеться перевантажувати цей випуск. Можливо, ми ще повернемось до них в наступному випуску або в окремому дайджесті. Напишіть, чи потрібен такий. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб підтримати його та не пропустити наступні випуски. Оцініть це відео вподобайкою та поділіться з ним друзями. А я на сьогодні прощаюсь і традиційно бажаю вам натхнення та успіхів в усьому.